Так, шановні, всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео буде. Отакий ось невеличкий приборчик нам попав на робочий стіл. Реле напряжения. Свого рода бар'єр. Значить, який у нього діагноз? Він включається, починає бликати отут дисплейчик, тухне і опять по новій перезагружається. Значить, я вже з такою річчю стикався. Дивіться, тут як хорошо подивитися. У нього як такового блока питания немає. Тут стоять конденсатори. Отакі ось МКПшечки, хороші кондьори були. Але у них пропала ёмкость і, скажімо так, релюшка не в змозі питатися всім цим ділом. Вона тягне струм, і все це діло перезагружається. Значить, дивіться, беру ось наш чудо-приборчик любимий. Отак от. Зараз спробую все це діло причепити. Я вам покажу, які параметри цих конденсаторів. Значить, дивимось. Оп. 245 нанофарад. На ньому ёмкость указана 680 нанофарад. Тобто він слабий, 245. Отак от. І тепер другий. Таким самим макаром зараз накинемо. І подивимось. Ось другий. Тут взагалі 124 нанофарада. Він такий самий. 680 нанофарад должно бути ёмкость. Значить, що ми сюди поставимо? Є у мене отакий конденсатор 680 нанофарад, 400 вольт. Ну, давайте зачепимо його. Подивимось, що воно нам заспіває. Оп, бачите, все шикарно, все класно. Ну, а другий поставимо такий новенький, 1 мікрофарад. Я думаю, нам цього буде достатньо. Все паяю, тоді покажу. І так, продовжуємо. Все зібрав, підкинув все це діло. Значить, робимо пробне вмикання. Раз, вмикнули. Оп. Як бачимо, все це діло у нас працює. Таймер очитується.
Все працює. Выход у нас нагружений, все як положено. Так що, щоб ви знали і понімали, як я вже скільки раз сказав, конденсатори — це дуже коварна річ. З виду він цілий, йому нічого не бракує, а ёмкості в нього немає. Тому ще раз наголошую і всім рекомендую. Звичайний китайський транзистор-тестер творить чудеса. Це не такі великі кошти, але виручає дуже гарно. Так що, якщо у вас десь щось зламалося, не бійтеся, пробуйте, перевіряйте, і все у вас завжди буде получатись. Ну, що я можу сказати? Далі буде.